Я класний експерт, але в мене до сих пір немає грошей. В чому причина? Давайте розбиратися. Перш за все, експертність не гарантує тобі успішності та заробітку. Адже сама по собі експертність – це дуже суб'єктивна штука, якщо ти ніде її не тестувала. Якщо ти просто ходиш на сто п'ятдесяте навчання, не розуміючи, як це навчання монетизувати, як почати проявляти себе, як цінувати себе і транслювати це клієнтам, більше того, приваблювати таких само крутих, класних, самоцінних клієнтів, то абсолютно немає сенсу просто здобувати сто п'ятдесятий диплом. Набагато краще нарешті пропрацювати свою самоцінність, перестати занижувати свої чеки, перестати соромитися, казати ціну за свою роботу і нарешті почати працювати із свідомими крутими клієнтами, які завжди йдуть на високі чеки.